Доброго вечора, друзі! Радий вас бачити на каналі. Сподіваюся, у вас все гаразд. Бажаю здоров'я та миру. У цьому відео я хочу трохи розповісти про ситуацію в нашому улюбленому Харкові, а також поділитися своїми думками щодо деяких подій, що сталися останнім часом. Цей тиждень видався нелегким. Шахеди знову не давали спокою нашому місту. Починаючи із середи, надвечір їх було дуже багато. Деякі з них пролітали зовсім поряд із нашим будинком. І що цікаво, я навіть не чув кулеметних черг, щоб їх збивали. Потім почув вибух, спрацювала сигналізація в автомобілі. Ще за кілька хвилин новий вибух, десь біля Холодної гори. І так усю ніч. Повітряні тривоги, шахеди, вибухи. Так і живемо в Харкові. Ракети, бомби, дрони камікадзе. Щодо шахедів, їхня дальність польоту сягає близько двох тисяч п'ятисот кілометрів, швидкість сто вісімдесят кілометрів за годину, розмах крил два з половиною метра, а бойова частина містить тридцять-п'ятдесят кілограмів вибухівки. Це серйозна загроза для міста, яка тримає нас у постійній напрузі. До речі, друзі, я вже і забув про ситуацію з використанням мого контенту на чужому каналі. Але в четвер почали надходити повідомлення від підписників того каналу. Про це розповім трохи пізніше. Що стосується погоди в Харкові, як завжди, нічого не змінюється. То сніг, то слякоть, потім мороз і знову відлига. Ось і в четвер після роботи вирішив заїхати на мийку самообслуговування. Відкрив прогноз погоди, обіцяли плюс чотири, похмуро, без снігу. Але що ви думаєте? Вранці в п'ятницю прокинувся, а на вулиці біла ковдра. Отаке воно, харківське міжсезоння. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Зараз щойно був у Т Ц «Французький бульвар», трохи прогулявся. Тепер рухаюсь ближче до центру. Проїду повз метро «Київська», колишню вулицю Весняна. Далі рушу по вулиці Сковороди. Спущуся до Нікольського, заїду на Майдан Конституції і рушу в бік вулиці Полтавський шлях. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Сьогодні хочу поговорити про одну ситуацію, яка мене дійсно зачепила. Декілька тижнів тому я записував відео про те, що мій контент було вкрадено. Більшість із вас мене підтримала.
За що щиро дякую. Проте є ті, хто виправдовує того блогера, тому хочу ще раз прояснити свою позицію. За правилами YouTube, використання контенту із шортів можна лише у форматі дуету та не більш п'яти секунд. Але в моєму випадку автор іншого каналу вирізав середину відео, прибрав усі мої авторські позначки, такі як «Харків Незламний» та «Харків Сьогодні», і використав його у своєму ролику, жодним чином не вказавши, що це чужа робота. Йдеться не про короткі десяти-п'ятнадцятисекундний уривок, а про повноцінні дві хвилини відео, у яке я вклав чимало зусиль, продумав маршрут, витратив кошти на паливо, потратив свій час, а найголовніше – вклав душу, щоб вам було цікаво. Але сьогодні зі мною зв'язався автор того каналу через Інстаграм і Тікток. Він вибачився за те, що використав мій контент без дозволу, і запропонував варіанти вирішення цього питання. Ми детально обговорили ситуацію, я отримав вибачення і він визнав свою помилку. Також були запропоновані способи вирішення цієї проблеми, щоб уникнути подібного в майбутньому. Я вважаю, що зробив правильно, піднявши цю тему, адже це важливо для всіх творців контенту – поважати чужу працю та дотримуватися авторських прав. Мені приємно, що мої відео привертають увагу навіть серед великих блогерів. Але коли контент просто беруть без дозволу і видають за свій, це вже неповага до чужої праці. Я вдячний всім, хто мене підтримував, і тепер вважаю, що цю ситуацію можна сміливо закрити. Ще раз дякую за вашу підтримку та розуміння. Друзі, хочу щиро подякувати вам за вашу підтримку та активність на моєму каналі. Ваші коментарі, вподобання і перегляди надихають мене створювати новий контент. Якщо ви ще не підписалися, запрошую натиснути на кнопку підписки, щоб не пропустити нові відео про наше улюблене місто. Також хочу висловити щиру подяку нашим комунальним службам міста Харкова, які щодня докладають зусиль, щоб підтримувати наше місто в чистоті та порядку. Як бачите, тротуари ретельно прибираються, працює спеціальна техніка, яка очищає вулиці. Вчора прогулювався містом, я побував на Майдані Конституції і був приємно здивований тим, що навіть тротуари там були посипані сіллю для безпеки пішоходів. Окрему подяку хочу висловити нашим захисникам. Саме завдяки їм ми маємо змогу вільно пересуватися рідним містом, працювати, жити звичайним життям, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах. Ваша мужність і відданість безцінні, і ми завжди будемо вдячні за вашу самопожертву заради нашої безпеки та спокою.
Дякую всім, хто працює на благо Харкова. Кожен із вас робить величезний внесок у життя нашого незламного міста. Друзі, щось дивне відбувається з моїм організмом. То в мене безсоння, не можу заснути вночі, то лягаю спати в двадцять третій нуль нуль і прокидаюся наступного дня о третій годині дня. То навпаки засинаю о двадцять третій годині ночі і прокидаюся вже о шостій ранку. Не можу зрозуміти, що за стрес відбувається в моєму тілі. Незабаром, а точніше шостого лютого, планую відвідати невропатолога, щоб дізнатися, в чому причина і чому так відбувається. Сподіваюся, що лікар зможе дати відповідь на мої запитання. До речі, зараз електронна черга до невропатолога становить цілих п'ять тижнів. А як у вас із чергами до вузьких спеціалістів? Поділіться своїм досвідом. Сьогодні, в суботу, я знову прокинувся о шостій годині ранку і почуваю себе чудово. Нарешті виспався. Хоча досі не можу зрозуміти, чому так, але зранку вже встиг зробити багато справ і ще планую виконати чимало. Ранок розпочався із зарядки. Зробив ел еф ка, розминку, розтяжку, трохи попрацював з гантелями, потім поїхав до батька на кладовище, адже давно там не був. А за останні два тижні він мені вже шостий раз сниться. Зараз займаюся монтажем відео, вже вдруге за сьогодні намагаюся його завершити. Вже дванадцята година дня, а я планував випустити відео о четвертій годині. Потрібно ще зберегти його на телефон, завантажити на YouTube і виставити всі необхідні позначки. Також у мене є плани заїхати на авторинок Лоск. Хочу купити лампи для ближнього світла фар, лінзовані. Кажуть, що вони коштують близько тисячі гривень, але мені обіцяли зробити знижку. Сподіваюся, встигну виконати все заплановане. Якщо ні, доведеться перенести поїздку на завтра, на неділю. Так, звичайно, можна купити ці лампочки на AliExpress у Китаї. Там вони коштують всього сімсот гривень і доведеться чекати всього три тижні на доставку. Але я чудово розумію ризик. Якщо я замовлю лампочки з Китаю і вони згорять через три місяці, гроші мені ніхто не поверне. На авторинку Лоцьк я завжди беру товар у перевірених хлопців, які дають гарантію на рік. Якщо щось трапиться, я без проблем приїду і обміняю товар. Сподіваюся, що роблю правильний вибір, адже вважаю не лише заощадити, а й отримати якісний товар із гарантією. У наступному відео хочу трохи поговорити про ситуацію в Харкові та про людей. Чи багато людей на вулицях? Чому так мало пішоходів? Де поділися хлопці?
Про все це ми з вами поспілкуємося трохи пізніше. А зараз не буду вас відволікати своїми розмовами. Поїхали далі, насолоджуйтесь нашим прекрасним містом, його дорогами та унікальною архітектурою. Дякую вам за вашу підтримку і чудові коментарі. Це надихає мене продовжувати знімати для вас нові відео.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.